Пане Віталію, перейдемо до партнерства іншого. Це Лукашенко і Путін. Прес-служба Лукашенка анонсувала його зустріч з Путіним віч-на-віч. Білоруський диктатор планує поїхати до Росії. Нагадаю, що останній раз вони зустрічалися так, от, щоб поговорити на початку березня. Тоді підписали навіть угоду про гарантії безпеки союзній державі. І тоді Лукашенко клявся у вірності Путіну і сказав, що він в будь-якому випадку на його стороні. Цікаво, що напередодні оголошення про цей візит Путін планував звернення до росіян і скасував його. Що, на вашу думку, можуть принести ці, ці, ці переговори і ця зустріч, і чи пов'язана оця відмова і відміна звернення Путіна до своїх, свого народу з цим візитом?
Ну, по-перше, ми не знаємо, чи дійсно була якась реальна заява Путіна підготовлена, чи це був якийсь білий шум у медіа, який спеціально розповсюджувався Кремлем. В Москві, ви знаєте, люблять так тримати напругу, тримати інтригу, а потім Путін ніде не з'являється і виявляється, що це була просто спецоперація для того, щоб показати, що російський президент думає про те, що йому сказати у відповідь на погрози зі Сполучених Штатів, але зрештою вирішує, що краще ігнорувати ці погрози, ніж на них відповідати. Ви ж бачите, що Путін, в принципі, жодного разу не згадав про ультиматум Трампа. Вже пройшло досить багато часу. Вже ультиматум був скорочений. Ми бачимо, з яким незадоволенням Трамп говорить про те, що Путін не звертає на нього уваги. Трамп тож розраховував, що він оголосить п'ятдесят днів. Путін включиться в більш інтенсивний переговірний процес. Вони там щось виторгують, щось у нього примусять зробити. А Путін просто зігнорував Трампа, ніби ніякого Трампа немає. Трампу відповідають російські чиновники. Трамп перетворюється на людину, змушену реагувати на колишнього президента Росії, заступника голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитра Медведєва. Що Путіну і потрібно? Довести, що Трамп з ним не може бути на одному рівні. Він Путін, а Трамп хай спілкується з Медведєвим і Лавровим, якщо йому потрібно. Ось це така поведінка Путіна, я би сказав, самовозвеличення себе шляхом приниження співрозмовника. І тепер, до речі, Путін, можна сказати, певного результату досяг. Він продовжує мовчати, а Трамп надсилає до Москви свого спеціального представника Стіва Віткоффа. Тобто і цей раунд боротьби Путін у Трампа виграв. Тому що Трамп змушений надсилати до російської столиці свого спецпредставника перед запровадженням санкцій. І я впевнений, що Путін скаже Віткоффу, що ніякі санкції Трампа його не хвилюють, і що Трамп через кілька днів просто пошиється в дурні. Бо всі будуть бачити, що Трамп не здатний реально вплинути на Путіна. А Путін не поспішає до Вашингтона надсилати своїх представників на якісь перемовини з Трампом. Тобто Трампу дали зрозуміти, що він не цікавий і безпомічний. І це найбільша, я б сказав, образа, яка є для американського президента. І е, треба сказати, що обидва авторитарних лідери, і Володимир Путін, і Сі Цзіньпін, зрозуміли, що треба діяти із Трампом шляхом повної абсолютної зневаги.
Тоді, коли вони розуміють, що ніяких реальних інструментів для досягнення цілей американського президента по відношенню до Росії і Китаю немає. Це не означає, що це стратегічно не спрацює. Можливо, через якісь роки, ну, я не знаю, через які, я не знаю, чи, чи під час каденції Дональда Трампа це все може спрацювати. Але Путіна і Сі Цзіньпіна не цікавить час після каденції Дональда Трампа, бо тоді вони будуть розмовляти з іншим американським президентом. Його, їх цікавить приниження цього. Ну, а щодо Лукашенка, в цій площині я взагалі не думаю, що Лукашенко має якесь відношення до рішень Путіна. Лукашенко ніякий не партнер Путіна. І якщо він і був людиною, якій дозволяли щось сказати в Кремлі, то у дві тисячі двадцятому році це остаточно завершилось. Вплив Лукашенка дорівнює впливу керівника середньостатистичного російського регіону. Є навіть регіональні керівники Росії, які мають набагато більше вплив на рішення Путіна, ніж Лукашенко. Білоруська держава має атрибути незалежності, але після дві тисячі двадцятого року остаточно позбавлена навіть тіні суверенітету. Те, що Лукашенко там їде до Москви розмовляти з Путіним, значить, його викликали до російської столиці, тому що Путін йому хоче щось повідомити. Це може бути пов'язано із якимись там подіями майбутніх військових навчань Росії і Білорусі. Може бути пов'язано взагалі з темами, які не мають ніякого відношення до російсько-української війни, тому що Путін явно не інформує Лукашенка про свої рішення. І уж точно не радитися з Лукашенком. І треба чітко зрозуміти, що Білорусь – це та модель державності, яка і має бути з точки зору Росії ідеальною на постросійському просторі. Є губернатор, який називається президентом республіки, і який має просто один голос в Організації Об'єднаних Націй, який білоруська ер ес ер, до речі, мала і до краху Радянського Союзу, таким чином збільшуючи кількість прихильників Радянського Союзу на один регіон самого Радянського Союзу. Є населення, яке знаходиться повністю під контролем цієї, по суті, окупаційної адміністрації. І сама окупаційна адміністрація може посадити до в'язниць всіх тих, хто загрожує російським національним інтересам. Росії не потрібно для цього Білорусь надсилати Національну гвардію, надсилати війська і заспокоювати білоруське населення. І заспокоєнням білоруського населення може впоратися сам Лукашенко. До речі, саме таку модель державності Росія може готувати і для тієї частини України, яка залишиться поза кордонами Російської Федерації, якщо залишиться в разі перемоги Росії у війні. От ви, коли дивитеся на Білорусь, ви можете дивитися на майбутнє Росії, Росії з Україною. Але ж помітьте, навіть коли росіяни окупували нашу Херсонську область, вони ж туди надіслали свою Нацгвардію. Тобто вони не могли розраховувати на те, що якісь українські силові структури, які там залишилися, там поліція, буде боротися із політичними інакодумцями, буде боротися з тими, хто вважає, що Херсонщина ще Україна. Ні, вони змушені використовувати власні силові ресурси для того, щоб репресувати українців. А в Білорусі типовий маріонетковий режим, який здатний сам репресувати білорусів. І це ідеальна історія для Путіна.
Зрозуміло, дякую, пане Віталію.